Всім доброго дня! Мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поділитися своїм найулюбленішим і найсмачнішим соусом із томатів, який чудово і ідеально підійде для страв із м'яса, птиці, картоплі, для піци і для інших страв. Цей соус чудово замінить різні кетчупи, соуси, такі як краснодарський, кухарський. Його можна використовувати навіть як маринад. На одну порцію цього неймовірного соусу нам знадобиться три кілограми томатів, чотириста грам яблук, три червоного солодкого перця, один гострий перець, двісті п'ятдесят грам цибулі і одна головка чеснику, а також спеції. Всі складники можна порізати і скласти в каструлю і почати вже готувати, але, а можна пропустити через м'ясорубку. Мені подобається через м'ясорубку, тому що <laughs> влазить набагато більше. В мене є маленький лайфхак для того, щоб не забризкати томатами всю кухню. Беремо пластикову пляшку півтора літрову, відрізаємо кругляшочок і відрізаємо горлишко, і все, і надягаємо на м'ясорубку. Все. Все ми пропустили через м'ясорубку всі інгредієнти. І можна класти на плиту. Вмикаємо вогонь і все розмішуємо. Спеції ми сюди ще не клали. Доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин на середньому вогні. Дивіться обережно, щоб воно у вас сильно не википало. Якщо ви готуєте без м'ясорубки, а просто склали все в каструлю, то через двадцять хвилин вам потрібно все змільчити погружним блендером. Через двадцять хвилин це потрібно перетерти через сіто. Я використовую сіто і черпак. Завдяки черпаку цей процес не займає дуже багато ні сил, ні часу. І все перетирається дуже швидко і легко. А гуща залишається на черпаку. Після того, як перетерли, додаємо спеції. Одна чайна ложка мускатного горіха, пів чайної ложки кориці, дві столові ложки цукру, одна столова ложка нейодірованої кам'яної солі, по одній чайній ложці чорного меленого перця та меленого коріандра і три столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. Все добре перемішуємо і повертаємо на вогонь. Наш соус получається доволі густий, але якщо ви полюбляєте густіший, хочете, щоб він був такий прям як магазинний кетчуп, такий густий, як томатна паста, можна сюди додати ще дві столові ложки крахмалю. Для цього вам потрібно в окрему ємкість відібрати десь склянку нашого соусу, розвести в ній дві столові ложки кукурудзяного крахмалю і повернути все назад до каструлі, і ваш соус буде ще густіший, але мені дуже подобається і так.
Після закипання ще двадцять хвилин, і цей смачнючий соус вже готовий. Можна розливати його по заздалегідь підготовленим простерилізованим банкам. Є декілька способів, можна в мікроволновці з невеликою кількістю води, можна просто наляти трохи оцту, побовтати, можна в духовці або пропарити над водяною банею. Соус наливаємо не до самого краю, десь приблизно е, до сантиметра залишаємо. Соус я скручую на мінімум, а під банку обов'язково треба підкласти щось желізне, щоб вона не трісла. Закриваємо стерилізованою кришкою, перевертаємо і укутуємо до повного остигання. І все, дуже смачний соус, який підійде ідеально, ну, для всіх страв, ну майже для всіх, який замінить кетчуп, соуси, він вже готов. З одної порції виходить п'ять півлітрових баночки і чуть-чуть. А з двох порцій виходить одинадцять. Я закрив дві порції, в мене вийшло одинадцять баночок. Але це такий смачний соус, що він дуже скоро кінчається, тому я ще буду закривати і не один раз за цей сезон. Цей соус дуже смачний, він доволі пікантний, тому ви можете регулювати гостроту цього соусу гострим перцем, можна його не додавати. Я люблю, щоб він був трошки такий пікантний, тому я додаю. Ви можете його не додавати, не обов'язково. Також солодкий перець бажано брати червоний, щоб був гарний колір. І самі томати мають бути червоними. Ну, де в мене виходить і червоні, і жовті, і оранжеві. Побалуйте себе і приготуйте цей чарівний універсальний соус, який, я впевнений, що вам дуже сподобається. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі, я буду дуже радий. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.